Тихо на дворі, і тільки чути, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса. До віку буде вже горіти, горітиме вона. Молодий юнак, молодий козак. Там, біля тополі, калина росте. Мамині очі чекають тебе. Сива у розпачі плаче. Сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже проминув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще й нема. Там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а його вже нема. Молодий юнак, молодий козак.